Уманський національний університет садівництва є унікальним на теренах України та знаний в усьому світі. Заснований тисяча вісімсот сорок четвертого року, цей навчальний заклад є одним із найстаріших університетів країни. Сьогоднішній сучасний рівень підготовки фахівців – це результат багаторічних освітніх традицій. Однією з таких є співпраця з уманськими школами в плані озеленення територій та благоустрою рідного міста. Днями викладачі та студенти університету разом із учнями дев'ятої загальноосвітньої школи провели акцію під назвою «Допоможи озелененню школи».
Уманський національний університет садівництва сьогодні започатковує акцію «Допоможи озелененню школи». Викладачі і студенти факультету лісового і садово-паркового господарства разом із учнями дев'ятої школи сьогодні висаджують вічно-зелені туї на території цього навчального закладу. Це наш внесок у благоустрій і озеленення рідного міста.
Сьогодні ми розпочали озеленення території школи номер дев'ять. Зокрема, ми розпочали з доповнення існуючих вічнозелених насаджень. Розпочали сьогодні посадку туї західної колоновидної. Ну, от на майбутнє, на перспективу, теж плануємо доповнити існуючі насадження чайно-гібридною трояндою і хостою ланцетолистою. Подібні акції ми плануємо проводити і в інших школах, зокрема в школі-інтернат Уманській, в школах району, в школах Умані, а також в школах навіть інших областей, зокрема і домовленість озеленення шкіл Кіровоградської області.
Прививати дітям любов до рідного міста, до природи – надзвичайно важливі складові навчально-виховного процесу, відзначають вчителі. А тому дуже приємно, що в Уманському національному університеті садівництва працюють та навчаються небайдужі люди, які і допомагають виховувати у підростаючого покоління благородні наміри та позитивні риси характеру.
У нас сьогодні дуже велике свято. Ми продовжуємо багаторічні, десятирічні традиції дев'ятої школи і Уманського аграрного сільськогосподарського університету. Зараз у нього трошки інша назва. Сьогодні це Уманський національний університет садівництва. Хочу сказати, що наші учні, випускники цієї школи, а і Олена Олександрівна теж є ученицею нашої школи, ректор сьогоднішній. І дуже багато, майже двадцять до тридцяти учнів нашої школи є викладачами цього університету. І нам дуже приємно, що у створенні гарного, прекрасного місця, а подвір'я в дев'ятій школі найкраще, бо воно розташована дев'ята школа там, де жили люди, які будували Софіївку. І це люди, які творили прекрасне. І ми дуже раді, хоч якоюсь часточкою душі доторкаємося до того, що ми теж, наші діти, студенти, творять прекрасне. Найкраще місце в Умані – це там, де розташована Софіївка, там, де розташований університет, і там, де саме звичайна дев'ята школа. Бо в нас гарні діти, які люблять прекрасне і вміють це творити. І ми дуже раді, що сьогодні продовжується ця традиція.
Такі спільні акції є надзвичайно важливими для дорослих і дітей.
Вони народжують відчуття єдності, відповідальності, а головне – допомагають зрозуміти, що природа – це не храм, а майстерня, працівником якої є людина.